Вітаю вас, мої любі маленькі українці! Сьогодні хочу ознайомити вас із яскравим обрядовим святом, який називається Колодій. А що ж це таке, спитаєте ви? А я вам розповім. У давні часи е, жінки у понеділок вставали рано-врано і йшли до корчми справляти колодки. Ось такі колодки. Потім прикрашали їх яскраво, прикрашали стрічками, квітами. Ось так сповивали у рушник на приклад дитятка. Ось так. Для чого це робилося? Це ось такий символ, він означав продовження роду, маленьке дитятко. Ось так. Його брали на ручки, качали і співали таку пісеньку. Ой, наше ді- дитятко народилося, ой, наше дитятко на світ Божий вже з'явилося. Ось таку колискову співали. Потім клали його на стіл, жінки ставали в коло, бралися за руки, робили колові рухи, піднімали руки вгору, опускали і співали обрядових пісень. Вони славили маленьке дитятко, яке народилося на світ. Ось такий дуже гарний, теплий, цікавий обряд був. А сьогодні, малята, я запропоную вам зробити колодій, зробити самим. Зараз я покажу, як ми це будемо робити. А зараз давайте розглянемо поближче. Ось така колодка, так, її прикрашали стрічками, квітами, замотували в рушничок, і ось такий був символ ляльки. Таку ляльку дарували молодим дівчатам, щоб вони створювали свої родини вже, одружувались і парубки молоді. І сьогодні ми з вами зробимо колодій власноруч. А зробимо ми його за допомогою втулки, і нам пластилін знадобиться. Я вже тут зробила декілька таких заготовок. Ми з вами будемо робити жгутики. Так, ми будемо ось так вправляти нашу дрібну моторику і робити, розтягувати ось такі жгутики.
Наробимо їх багато-багато, потім скрутимо ось такі кульки маленькі, і можна буде зробити із жгутиків ще й квіточки. Це все нам знадобиться, щоб оздоблювати наш колодій. Беремо втулочку і починаємо прикрашати. Ось так будемо притискати, бачите, пальчиками. І зробимо ось так спочатку. Так, прикрашати можна будь-яким візерунком і будь-яким матеріалом. Навіть ще ось така в мене гарна резиночка є, так? І так буду прикрашати. Так, потім ще жовтенькі цяточки. І будемо оздоблювати далі. Після того, як ми наш колодій прикрасили жгутиками, квіточками, тепер ми його загортаємо у рушник або у хустку і співаємо. Послухайте. Ой, наше дитятко народилося. Ой, наше дитятко на світ Божий з'явилося. Запам'ятали? Сядьте рівненько, набираємо повітря в легені і співаємо тихенько. Ой, наше дитятко народилося. Ой, наше дитятко на світ Божий з'явилося. Молодці! Дітки, я запрошую вас взяти втулочку, пластилін нам знадобиться, дощечка, так? І хустка або рушничок, і серветочки витерти наші ручки. Я бажаю вам яскравих свят і теплої, мирної весни.